У дві тисячі вісімнадцятому році при приїзді паломників хасидів двадцять сім тисяч місто зібрало туристичного збору двісті дев'яносто одну тисячу. У дві тисячі двадцять першому році, коли приїхало паломників хасидів тридцять тисяч осіб, місто зібрало туристичного збору три і дев'ять мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять другому році завдяки інноваційному туристичному збору місто отримало в бюджет міста понад десять мільйонів гривень. Якщо взяти всі попередні п'ять років, то сумарно п'ять років туристичного збору, який був сплачений на протязі року, він складає близько семи мільйонів, а ми за чотири дні зібрали десять мільйонів гривень туристичного збору. В цьому році ми зробили інноваційну сплату туристичного збору. Ми запропонували два способи оплати туристичного збору кожному паломнику. Це був встановлення терміналів самообслуговування по вулиці Челюскінців та ссылка на сайті міської ради, де кожен паломник міг сам за себе оплатити, будучи навіть за кордоном, через кредитну картку Віза. Звичайно, в цьому році ми не зібрали з кожного паломника, який прибув на святкування Рош ха-Шани, але наша ціль – це щоб всі паломники хасиди, які прибувають в наше місто на протязі року, сплачували цей туристичний збір не тільки під час святкування Рош ха-Шана, але й на протязі всього року, тому що свят, на які вони прибувають в наше місто, є досить багато, і е, якщо підрахувати ці суми коштів, то це будуть досить суттєві кошти для підтримки нашого місцевого бюджету. Зараз ми пропрацюємо з єврейськими общинами для того, щоб якщо не всі, то абсолютна більшість в наступному році і на протязі року сплатили туристичний збір в наше місто. Ці кошти будуть спрямовані однозначно для потреб нашої громади. Це, зокрема, Збройні сили України, це наші лікарні, наші дитячі садочки, школи та, звичайно, якась невелика частина піде на утримання і підтримання порядку на вулиці Паломників Пушкіна.
Слава Україні!